В Енергодарі знов вибухи. Окупанти не припиняють провокаційні обстріли територій біля Запорізької АЕС, аби звинуватити у цьому Збройні сили України. Місцеві мешканці у цілях безпеки масово виїжджають з міста. Продовжуються обстріли Миколаївщини та Харківщини. Б'ють по цивільній інфраструктурі та житловим будинкам. Вночі із Бєлгорода ворог запустив ракети по п'яти районах Харкова. Місцеві нарахували близько семи вибухів. Відомо про пошкодження інфраструктури, розбиті дороги. Через щоденні обстріли з потенційно небезпечних територій області продовжують евакуювати людей.
Примусової евакуації у нас не буде. Такого рішення ще не прийнято ані по місту Харкову, ані по області. У нас лише два населених пункти, звідки евакуація іде, це Лозова, відповідно, місто Барвінкове.
Без житла внаслідок ворожих обстрілів залишились і мешканці Запоріжжя. Там понівечені хати та багатоквартирні будинки. Найбільше постраждали Гуляйполе та Оріхів. Гаряче і на Донеччині та Луганщині. Ці території знаходяться під постійними обстрілами. По Слов'янську вночі росіяни били касетними боєприпасами. Також відомо про обстріли Краматорська. В Вугледарі після прильоту ворожого снаряду утворилася чимала вирва. У Генштабі Зе Се У зазначають, зараз ворог веде активні підготовчі дії на території Білорусі і, ймовірно, готується до масштабної ракетної атаки на українські міста. Тож закликають не втрачати пильність та під час тривоги йти в укриття або дотримуватись правила двох стін.
Тривають авіаційні та ракетні удари по цивільних об'єктах на території України. Відзначається проведення тренування зі зв'язку Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь.
Проте і наші Збройні сили дають гідну відсіч. На Херсонщині Зе Се У знищили пункт постачання боєприпасів. Також на півдні наша авіація вразила два опорні пункти та два сховища зброї та техніки окупантів.
Знищено двадцять три рашисти, сто п'ятдесятидвохміліметрову гармату гаубицю, сім одиниць броньованої та автомобільної техніки. В Сухому Ставку знищено ворожий пункт постачання боєприпасів.
Прогриміли вибухи і в тимчасово окупованому Криму. У Джанкойському районі детонував склад російських боєприпасів. Відомо про руйнування залізничної колії. Повідомляють і про чорний дим над сусідньою військовою базою. Влада окупованого півострова повідомила про припинення всіх пасажирських залізничних перевезень.
Никакого ни сообщения.
Ніякого ні повідомлення людям немає. Так, та й взагалі якось всім все одно.
О сьомій ранку пролунали два вибухи і в окупованому Мелітополі в районі підстанції. Було пошкоджено транзитний кабель, через що у місті зникло пропагандистське телебачення. Тож дякуємо нашим захисникам та чекаємо, коли у всіх тимчасово окупованих територіях України замайоріє український прапор.
Молодец. Слава Україні, скажи.
Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.